Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про закони, але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Також ті, хто хоче це зробити, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Саме завдяки вам я можу робити ці відео. Ще раз дякую. Отже, всі там знають про закони, про закон про НАБУ і САП, цю історію. Але я недавно, зовсім недавно говорив з воєнним другом, дуже хорошим другом, і він каже, чому забувають про військових? Чому не думають про військових? Чому не приймають закони для військових? Про які закони він говорить? Ну, наприклад, про нульове розмитнення авто. Чи про збільшення відпустки для воєнних. Це надзвичайно необхідно, враховуючи, що люди реально втомлюються. Чи про терміни служби, яких просто не існує. Це питання вже піднімається роками, абсолютно нічого немає і ніхто нічого не планує. Як сказав Зеленський, воїни повернуться з війни тільки тоді, коли переможуть ворога. Ну, це іншими словами звучить, що вони мають сидіти до скончання віков і ніхто нікуди їх не відпустить. Що типа сиди і воюй. Поки ми, депутати, йдемо у відпустку, там, бо ми втомились. Бо ми хочемо на море, бо ми хочемо відпочити. А ви сидіть в окопах і радійте. Але про яку перемогу можна говорити, якщо нема воєнних рейок? Тобто нема воєнної економіки, нема воєнних, нема нічого абсолютно. Тобто їх так влаштовує, що певна частина людей сидить на фронті безвилазно і буквально гине в бруді без забезпечення, тому що я з перших вуст знаю, що дуже мало бригад забезпечує держава, дуже мало бригад справді забезпечені. Більшість бригад ходить не в найкращому стані, скажімо так. Ну, от недавно була, ну як недавно, відносно недавно була історія 156-ї, коли буквально збирали все, що можна. Тому що держава забила одне місце і не хоче, і не хотіла. І це розповсюджена історія. Поки не буде воєнних рейок і воєнної економіки цього всього, то не буде перемоги. То виходить, що хлопці будуть сидіти На фронті, в окопах. Але справа в тому, що владу це цілком влаштовує. Але, як ми зрозуміли, влада все ж таки боїться. І це дуже хороший знак, тому що коли люди зібрались, то влада почала реагувати. І це надзвичайно хороший знак навіть в умовах війни. Тобто вони навіть в умовах війни розуміють наслідки своїх дій. І тому хотілося б, не знаю, може хтось почує, не почує, то вже як буде. Лобіюйте, будь ласка, якщо у вас є така можливість, лобіюйте закони про воєнних. Для воєнних, точніше. Це надзвичайно важливо. Це просто страшно важливо, тому що воєнні теж люди, якби це вони не роботи, вони не раби, вони люди. Причому люди, які захищають наш спокій. І от таке от ставлення, це надзвичайно погано, м'яко скажемо. Тому що люди не сталеві, навіть воєнні не сталеві, і в них теж є нерви, в них теж є здоров'я, яке підкашується просто страшенно. Я був свідком неодноразово таких історій. У мене багато друзів, знайомих воєнних, тому якби я можу говорити, що да і кожен з вас, ті, хто буде дивитися це відео, у вас теж є і друзі, і знайомі воєнні, у яких величезні проблеми зі здоров'ям. Страшні проблеми зі здоров'ям. І ці проблеми будуть тільки збільшуватися. Але немає ні програм, ні забезпечення, ні воєнної економіки, нічого, абсолютно, ні законів для воєнних. Зато є відпустка для депутатів, і зато Зеленський каже, що воєнні повернуться додому тільки тоді, коли настане перемога над ворогом. Ну, чи настане вона, це питання таке відкрите ще на даному етапі. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Ще раз нагадаю, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, ви можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Я щиро вам дякую, бо саме завдяки вам я можу робити ці відео. Дякую. До нових зустрічей, друзі.
Sun will shine if you wanna open your eyes.
Сьогодні лише